Мир вам, браття і сестри, звісно, якщо ми пам'ятаємо, що мир – це не відсутність війни, але відсутність Москви. Але ця війна таки добігає своєї кульмінації, здається, і кульмінація буде в серпні. Тут є хороша новина і погана новина. Хороша новина для України і погана новина для Московії. Зараз ми про це поговоримо, але спочатку про Китай. Виникає питання, чому Китай не грає на дезінтеграцію Ерефії зараз, а навпаки її підтримує, мляво підтримує, але тим не менше підтримує у війні проти України. Чому виникає це питання? Тому що Китай – історичний ворог Ерефії, вірніше, Ерефія – історичний ворог Китаю. В китайських шкільних підручниках замальовані ті території, які Китай вважає незаконно окупованими Ерефією. Це Далекий Схід і Забайкалля. Китайські школярі і китайські члени ЦК КПК знають, що потрібно повертати території, і це є навіть не стратегічна, це історична мета Китаю. І чому ж все-таки Китай не користується зараз слабкостями Ерефії? Тому що перед тим, як повертати Забайкалля, потрібно повернути Тайвань. За китайською стратегією, в тому випадку, якщо за Китай впишуться, наприклад, Сполучені Штати та їхні союзники в Тихоокеанському регіоні, то Північна Корея, яка є ланцюговим псом Китаю, має напасти на Південну Корею для того, щоб відволікати їхні зусилля. За оборонним стратегічним договором між Північною Кореєю і Ерефією підтримати Північну Корею в її нападі на Південну має Московія. Це перша причина. Друга причина полягає в тому, що китайському керівництву зараз важко приймати рішення. Позиції Сі Цзіньпина послаблюються, а його наступники іще не увійшли в повноту влади. На саміті БРІКС вперше за довгий час не присутній Сі Цзіньпин. Ну, Путін традиційно присутній по відеозв'язку. У Сі Цзіньпина зараз в Китаї, окрім риночників, ворогами є і мілітаристи, яструби. Наприклад, Китай ніяк не зіграв в ситуації з Іраном. Іран взагалі вважав, що він під кришею у Китаю. У Ірану не було особливих сподівань на Ерефію. Ерефія завжди всіх кидає, але на Китай Іран таки в чомусь сподівався, і ці сподівання не виправдалися. Якось у багатьох наших ворогів погані справи всередині, погані справи у Сі Цзіньпина, погані справи в іранського керівництва. У них там щось затівається на зразок перестройки, яка матиме катастрофічні наслідки для іранського керівництва, і погані справи у Путіна. Якщо підсумувати все, що останній місяць-два кажуть керівники московицької економіки, тобто головні олігархи, флагмани промисловості, очільники банків, Сбербанку, Національного банку, То коротко можна сказати так: спад – це найкраще, що може з нами бути. Спад, а резервів фактично уже немає. І дуже погана кон'юнктура. Зараз нафта десь 65, але загальна тенденція по нафті до 55. Це означає, що московицька буде коштувати 47. Це супроводжується і геополітичною катастрофою. Вибачаюся за це лайливе слово геополітика. Ніколи його не вживайте при дітях. Спочатку крах кампанії «Україна за 3 дні». В Україні зав'язли, і перспектив нема не те, що на Київ за 3 дні, а навіть на Покровськ за 3 роки. Потім втрата позицій на Близькому Сході. Тепер уже немає і промосковської Сирії. Тепер уже немає такого союзника, як Іран. Крайньо напружилася ситуація в Закавказзі. Тепер і Вірменія, і Азербайджан недружні країни. Білорусь з Лукашенком проявляє схильність до втечі, схильний до втечі. Такий був штамп колись на особових справах арестантів. І оцей самий Лукашенко зараз активно пиляє грати напилком, який йому в тортику привіз Келлог зі Сполучених Штатів. І найгірший програш – це програш в економіці. У всіх, хто займається там економікою, в Ерефії просто паніка. Це супроводжується переділом у владі. Тепер уже подібна ситуація, як була в Римі при солдатських імператорах. Солдати вирішують, не імператори вирішують. В Московії вирішують силовики. Путіна вони поки що не знімають, але, власне кажучи, і їх він уже не сильно може зняти. Переділ власності. Всі у всіх все відбирають, причому ображають дуже впливових і дуже багатих людей. Це супроводжується атакою на національні меншини. Заступника голови Держради Дагестана, дуже авторитетного дагестанця, ясно, потвору промосковську, але його смикають в Москву, саджають на один день, потім якось випускають, витирають об нього ноги, поки він повернувся в Дагестан, у нього вже відібрали нафтоперевалку. Про азербайджанців ви знаєте, з чеченцями весь час погіршуються стосунки у основних силовиків. Ми бачимо початок війни бюрократичних силових угруповань проти угруповань національних. Це завжди дуже добре. Шкода, там немає українського мафіозного угруповання. Будемо сподіватися, що може з'явиться, чи от в усьому потрібна ініціатива Головного управління розвідки. Браття українці, вам для того, щоб торгувати наркотою в Ерефії, що санкція ГУР обов'язково потрібна? Коротше, проблеми там у них в Ерефії накопичуються стрімко, і я вже відчуваю запах падла. У мене ніс звичний. Я пам'ятаю, як все це накопичувалося стрімко в Радянському Союзі свого часу. В 90-му році, здавалося, весь такий міцний і весь такий страшний, в 91-му вже розвалився. Але запах падла ми чули уже року так з 88-го. Ну, менше з тим і покращується Ситуація на американському фронті. Можемо ми сказати про американський фронт щодо наших головних партнерів? Останнім часом Зеленський і його команда здійснювали надзусилля для того, щоб розвернути Трампа від зради до боротьби за американські інтереси і за українські інтереси. Тепер, після останньої розмови, публічна риторика Трампа свідчить, що він остаточно розчарований в перспективах мирних переговорів з Путіним. Не публічно українське керівництво очікує не лише на відновлення американської допомоги, але на кратне посилення американської допомоги. Трамп і Зеленський домовилися про зустріч команд для того, щоб все це координувати, і оця зустріч дасть наочні конкретні результати. Так очікують і в Америці, і в Україні. Найбільше внутрішньої інформації нам надає Єрмак. І він наголошує на тому, що ВПК РФ – це те, що необхідно послаблювати різними способами, від санкцій до прямих ударів. Санкцій поки що недостатньо, треба більше. Ударами ми завдаємо, але є способи, як зробити ще швидше, каже він. Саме про ці способи і ведуться непублічні розмови, наслідки яких ми побачимо. Тобто, фактично, Єрмак анонсує якісь сенсаційні удари по московицькому ВПК. Окрім сили і зброї, розворот Трампа очікується і у санкційній політиці. Президент України також анонсує нові українські санкції. І він каже, ми готуємо і нові рішення наші українські по синхронізації санкцій Європейського Союзу. Всі європейські пакети проти Росії мають бути впроваджені в українській юрисдикції. Так само, як і наші українські санкції в Євросоюзі. Ми з вами розуміємо, що тільки мир через силу – це єдина працююча політика в стосунках з Московією. Але перемовини теж дали свій позитивний результат – це масштабні обміни полоненими і обміни тілами. І я так розумію, що це буде продовжено. До речі, Єрмак звертає увагу, що загалом медіа завищують оцінку реального військового потенціалу Ерефії. Він каже, їх пропаганда досі продовжує брехати про сильну Росію. Але по факту Росія втрачає все. Між іншим, ми це і бачимо, що, звісно, вони, московити, нарощують виробництво ударних безпілотників, тих самих шахедів, але Україна зараз посилає на Московію третину того, що Московія посилає на нас. І весь час баланс змінюється на нашу користь. Уже там через місяць, мабуть, Ми будемо посилати половину своїх безпілотників в їхню сторону. Восени баланс уже зовсім вирівняється, і українські безпілотники будуть так само здійснювати масові нальоти, як і вони, можливо, наші навіть і більше. Якось там буде вирішена і проблема з ракетами. Фронт таки вдалося застабілізувати, де-інде вони просуваються, але їхні втрати більшають, а наші успіхи так само більшають. І я, до речі, закликаю вас в зв'язку з цим підтримувати і батальйон «Братство», який бере участь в важливих контрнаступальних діях. І я закликаю вас допомагати батальйону, тому що техніка, озброєння та й взагалі поточні ремонти коштують великих коштів. Всі вас зараз до цього закликають, але це справді потрібно. І в зв'язку з цим ви можете допомогти і придбавши мерч братства, бо іще краще, от ми виставляємо зараз на аукціон от таку штуку. Це наш брат, один наш брат, протестант, він є дуже цікавим митцем. Він зробив дуже цікаву річ. Він намалював образ Господа нашого Ісуса Христа на керамічній бронеплиті, яка була пошкоджена ворожим пострілом. Вона врятувала життя одному з бійців братства, була розбита, тепер вже не може застосовуватися за своїм прямим призначенням і тому стала дошкою для оцього образу Ісуса Христа, який цікавий сам по собі, але зараз це такий важливий артефакт цієї війни. Такого роду артефакти будуть коштувати дуже дорого, як зараз коштують артефакти, наприклад, прямі свідчення якоїсь 30-літньої війни, чи перших визвольних змагань, скажімо, фотографія українських вояків з часів перших визвольних змагань. Оригінал зараз може коштувати 1,5, 2, 3, 5 тисяч доларів. Це фотографія, а оця керамічна плита – це те, що безпосередньо брало участь в бойових діях і врятувало життя українському захиснику. Часто про ікони кажуть намолена. Так ось це не тільки намолена, це настріляна ікона. Це не тільки мистецький витвір, це артефакт войовничої церкви. От зараз войовнича церква і народжується в цій війні. І оце свідчення її народження. Тому, браття, робіть ваші ставки, хто зробить найбільше, той отримає цей чудовий артефакт в цій чудовій упаковці, і кожна копійка ваша піде на війну. І ще два слова про Сполучені Штати і про Україну. Ви знаєте, що в Сполучених Штатах трьохпартійна система бореться проти однопартійної системи. Маск хоче впровадити третю партію в Сполучених Штатах, це американська партія, як він її називає, він за це активно агітує. Він каже, що республіканці і демократи однакове лайно, нам потрібна, каже він, нова партія, третя партія, американська.
Система взагалі має бути трьохпартійна. Трамп дивується і каже, що у нас і двох партій це забагато. Достатньо всього лише однієї республіканської, та навіть і республіканської забагато, хай буде лише МАГА. Мені симпатична і позиція одного, і позиція іншого. Напишіть в коментарях, як вам. Щодо України, то мені здається, що теж достатньо всього лише однієї партії. Нехай вона називається ТЦК. І ТЦК ненавидять московити, ненавидять українські пораженці, капітулянти, ухилянти. Але ви бачите, як московити зараз почали завдавати шахедних і ракетних ударів саме по ТЦК одночасно в кількох містах. Вони страшенно занепокоєні українською мобілізацією. Так ось кожна людина, яка відкриває свій брудний рот на ТЦК, по факту є навідником московицьких шахедів і ракет. Вона є таким самим ворогом, як той московицький оператор, який запускає сюди смерть. Пам'ятаєте про це, браті і сестри, і коли зустрічаєте таких в громадському транспорті чи в соціальних мережах, то проявляйте належну агресію. Вони не мають права голосу на цій війні, а отже і в цій державі. Амінь.